Усім привіт! Знаходжусь зараз в житловому комплексу Лісопарковий. Маю на продаж тут двокімнатну квартиру, чорнову. Квартира розташована на третьому поверсі, має площу сімдесят два квадратних метри. Таких квартир тут дуже мало. Ходімо дивитись. Ось у нас вхід в квартиру, коридор. І з коридору ми маємо доступ в санвузол. Зроблені вже всі виводи води. Інсталяція встановлена. І біля санузла є ще ось таке приміщення. Зроблені виводи на бойлер, пральну машинку і регулятори теплої підлоги. Напроти входу в квартиру у нас вітальня. З вітальні ми попадаємо в окрему спальню. І ліворуч від входу у нас велика кухня, яка має вихід на відкритий балкон.